Я так подивилася, деякий відсоток в нас довольні своєю пенсією. Пенсіонерів я маю на увазі. Дехто довольний. Ну і слава Богу, що у вас хороша пенсія. А є дуже багато людей, які віддали своє життя, свої молоді роки, своє здоров'я і не получають хорошої пенсії, получають 2-3 тисячі. Розумієте, як вижити? Як вижити на такі гроші? Тому я й пішла в інтернет і вас запрошую покращити своє життя. Всім, хто бажає, розкажу, навчу, доведу до результату. Головне ваше бажання. Ссылка в шапці профілю отут під маленьким фото. Коли вас TikTok перекине в мій профіль, зверху буде фотографія, під низом ссылка со скрепочкою англійськими буквами. Нажав туди, ви попадете у браузер. В браузері нажміть «Открыть», і ви попали до мене в повідомлення. Там напишіть «Привіт», чи «Добрий день», чи «Розкажи». І я вас побачу, вам все напишу, розкажу. Кому це потрібно дійсно.